Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі, тривожні ніби рань. Крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда й вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідно нене зганую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва, ти твоє життя, твої права. Хай палають хмарі бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Гудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, в передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо криє і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Україна, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе, синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся капелькою крові на твоє святе знамено.
Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світ мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, бурулений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, серцем душу жадібно налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй мені, не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ти скарби по краплині, я тобі закохано віддам.
До двадцяти бунтуємо завзято, шукаєм правди, клянемо брехню і віримо, що нашому огню належить всяку нечисть спопеляти. Тоді ми все, все бажаємо змінити, в житті своє покликання знайти. Яка хороша й нерозумна ти, наївна, мила юність невмита.
Та пройдуть дні гарячі й безнадійні, і ми стаєм холодні та спокійні, такі собі чиновнички черстві, уже в душі нема святого болю, і розум наш не рветься вже на волю, ми раді тим, що ситі і живі.
Де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте, і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Люди часто живуть після смерті. Вріже дуба, а ходить і їсть, перепродує мислі затерті у завулках міських передмість. Гилить зуби, дає поради, носить лантухи настанов, підмічає серйозні вади у діяльності установ, не втомляється спати і жерти, на милицях часом біжить. Їй право, не страшно вмерти, а страшніше мертвому жить.
Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного, катюгу і тирана, уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі, і затріпочуть дерева на вітті апостолів розпуки і облуд.
Де сумно опустили віти стрункі тополі на твердий обліг, пропахле димом сорок третє літо, він за неправду у бою поліг. Його селянки в землю тут зарили, без почестей, без жалю, без труни. Шумлять тепер покруг його могили розкішні придорожні бур'яни, і лиш діди, як сонце похолоне, розказують повільно, ніби сон, що бивсь він до останнього патрона і не хотів здаватися в полон. Та не вінча його героїв слава під небо неосяжне голубим. Тополі українські, величаві, докірливо гойдаються над ним. Прислужнику лукавих і неситих, за що поліг в неправому бою і Тобою вбиті, дурну відвагу прокляли твою. Життя твій світ і пам'ять загубило. Нема хреста, ні імені, ні дат. Стоїть німа, ошукана могила, де спить безславний фюрера солдат.